Цим відео ви будете шоковані, адже нічого не придумали наші такі собі в лапках авторитети, як замовити таку собі гадалку, яка в мережі інтернет розповість, чим же закінчиться справа у Дніпрі. Саме та, друзі, справа, де поліцай розстріляв у спину, наздоганяючи людину. Так ось, раніше ми розповідали, і ви можете це перевірити, що в інтернеті немає жодного доказу, і в судовому реєстрі тим більше, хоча б про якусь судимість вказаного померлого. Але ж це гадалки, вони знайшли судимості, яких не існує. Також вони знайшли, що в потерпілої, яку зараз начебто судять за непокору, що ви думаєте, нема водійського посвідчення. Ви тільки уявіть, хоча воно то є фізично, але то не посвідчення, як виявляється. Усім привіт, дорогі наші глядачі! З вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Як ви вже побачили, медицина нам не потрібна, юриспруденція нам не потрібна, закони нам не потрібні. Достатньо просто прийти до гадалки, дати пару гривень, і вона вам все розкаже. Причому те, чого й немає, але воно є. Ну ось так буває. А враховуючи той факт, що навіть адвокати є нумерологи, то й взагалі ця країна потоне разом з усіма, так би мовити, содомітами і гоморітами в пекельному полум'ї забуття. Адже не можуть адекватні люди взагалі про це молоти. У людини є водійське посвідчення, вона до сьогоднішнього дня їздить на усі суди, на усі процесуальні дії до слідчих, ДБР тощо. Але гадалка нагадала, що в неї, як виявилося, немає водійського посвідчення. Ви взагалі, друзі, розумієте, який маразм ви зараз подивитесь, але його все-таки треба подивитись. Тому що, коли ти розумієш, що юридично ти 100% не правий, то ти вже йдеш до кого? До гадалок, які вже мелять таку дич, чи ну, вибачте, бо по-іншому не скажеш, які вже в прямому ефірі забрехались. Друзі, я чесно не думав, що я живу в такій країні. Але що ви думаєте? Там аж 2400 лайків. Ви тільки вдумайте, 63 тисячі переглядів цього відео. І це все на повному серйозі говорять на YouTube каналі. Тобто це не шарлатанство, ні? Ага, значить, юристи, які виносять рішення, судді, це шарлатани. А ці ось, вибачте, правдиві наші потойбічні маги, вони, значить, не шарлатани.
Ху, друзі, навіть в офіційній підозрі прокурор виявляється шарлатан, бо він вказав, що вона дійсно водійка і в неї є посвідчення водія, а тому вона не могла не знати певні там обставини. Ми раніше вам про це розповідали. Друзі, це, напевне, єдине відео, де в мене взагалі немає коментарів. Але у вас вони мають бути для просування цього відео. Тому перед початком лайк, підписка. Як завжди, підписуйтесь, друзі, бо це важливо. Поширюйте його в своїх соціальних мережах. Бо якщо ми будемо отак ось займатися, так ось гадати в лапках, брехати на відео, зашкварюватись так, ви уявіть, до чого ми дійдемо і на кого взагалі це все розраховано. Дивіться уважно самі, я навіть коментувати не буду. Подивитесь і самі прокоментуйте. Вибачте, друзі, вибачте, але на такий маразм. Я не знаю, як реагувати, але змушений вам його показати.
Воно їхало, це про чоловіка. Ми бачимо з вами дуже неадекватну агресивну жінку, яка поруч із ним. Ми бачимо з вами поліцейського, який, ну давайте так, ну трошки психанув, можна так сказати. Да? І ми бачимо з вами дівчину, якій реально грозила смерть. Ось така картина. Я хочу сказати так, що всі біди вообще во вселенной из-за баб. Це, понятно, з сада Адама і Єви, так? Отут у нас є жіночка неадекватна, і якби вона поводилася більш адекватно, та, котра була в машині, то цього всього можна було уникнути. Або ця ситуація могла іншою стороною повернутися. А там нехай закон вирішує.
Тому що писали про нього, що він був навіть кримінальним авторитетом у Дніпрі.
Ну, слухайте, він не сама ідеальна людина у світі, м'яко кажучи. Диявол і башня каже про те, що він так звик вирішувати свої життєві питання.
Зрозуміло. Також загиблий Сілугава мав похоронний бізнес у Дніпрі, тобто він міг знати, звідки приїжджає тіло загиблого воїна чи з якої частини. Чи використовував він якось цю інформацію у своїх цілях, наприклад, для ворога, чи співпрацював він з Російською Федерацією?
Значить, загиблий. Чи мав він зв'язок з РФ?
Ну, слухайте, я вам більше скажу, він навіть там має якогось родича в тому РФ. Ну, це ж не значить, що він ворог України. У нас півкраїни мають родичів в цій долбаній РФ. Що тепер зробити? Значить, чи зливав він якусь інфу ворогу? Слухайте, людина останні місяці свого життя думала, як потрусити когось, щоб забрати гроші. Ось цим була людина зайнята.
Нагадаю, що Сілугава був на підпитку, там втричі перевищувала доза дозволену, тому, власне, закрутили. Оця Тетяна Патинка, вона відмовилася виходити з автівки. Давайте подивимося, чи сяде за ґрати ось ця 22-річна коханка Сілугави Тетяна.
Так, оця жінка, який буде вирок для неї? Який буде вирок для неї? Давайте так, вона буде деякий час в ізоляції. Що це таке? СІЗО, умовно, так, щоб вона в тюрягі згнила? Ні, такого не буде. Але ізоляція її чекає.
Ось це недобре, тому що, як спочатку показали карти також, і є така думка, що якби вона так не пручалася, то б нічого не було. Але в тому випадку Сілугава мав би постати перед судом, адже він був п'яний. Блін, але фіксація є. Ми бачили також відео, де Сілугава водить автівкою. Це все зняло з камер і, власне, порушення ПДР. Це все знято на камеру. Тому що вони хотіли уникнути, не зрозуміло, ніби хочуть всіх обманути. Ще таке питання, чи мала коханка Сілугави водійське посвідчення?
Ні, не мало, якась херня.
І давай подивимося ще щодо поліцейського. Чи сяде він у в'язницю, чи доведе він свою правоту? Зараз на нього, нагадаю, теж відкрито кримінальну справу, кримінальне провадження. І подивимося ми, чи доведе він свою правоту, тому що це був все-таки напад кривдника на поліцейського. Так? Він відмовився, він пручався, він бив поліцейську. Чи доведе свою правоту у суді поліцейський?
Яке правосуддя буде для нього? Яке правосуддя буде для нього?
Так, дивіться, ізоляція чекає і його також. А також у нього випадають карти, які кажуть про загрозу його життю.
Ходить кримінальний авторитет там був Сілогава. Дуже шкода, що так відбувається насправді.
Гандони вони, короче, гандони.